Я вітаю вас, любі водії та водійки, ви на каналі За правилами. Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні дорожні ситуації з трьох різних тем. Перша задачка буде з проїздом кругового перехрестя. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Водій якого автомобіля порушить правила у зображеній ситуації? Добре подумайте та оберіть правильний варіант серед запропонованих. 1. Водій червоного автомобіля. 2. Водій синього. 3. Водій жовтого. 4. Жовтого та синього. 5. Червоного та синього. Та 6. Усі водії порушать правила. Друзі, знати, як правильно проїжджати кругові перехрестя, це вкрай важливо. Але не менш важливим для кожного водія є його автоцивілка. І найкращий застосунок для оформлення та зберігання вашої цивілки – це, безперечно, Hotline Finance. Окрім усіх ваших страховок з вказаним терміном їх дії, тут є контакти страхової компанії, щоб ви знали, куди звернутися, у разі якщо, не дай Боже, з вами трапиться страховий випадок. І також тут є інструкції дій при ДТП. Це надзвичайно корисний застосунок, який я раджу вам завантажити. А з моїм промокодом ZP10 ви отримаєте знижку 10% на будь-яку автоцивілку на Hotline Finance. Посилання на завантаження застосунку та промокод знаходяться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Ну а тепер ми переходимо до розбору нашої задачки. Отож, ми маємо кругове перехрестя, про що свідчить знак 4.10 круговий рух, та три автомобілі. Давайте розберемо дії кожного водія і вирішимо, хто ж з них порушує правила. Розпочнемо з найочевиднішого – з водія жовтого автомобіля. Він має намір розвернутися, і зробити він це збирається, не проїжджаючи кругове перехрестя. Знак 4.10 круговий рух належить до групи наказових знаків. І повернувши ліворуч чи розвернувшись так, як зображено на малюнку, водій не дотримається вимог знаку рухатися праворуч і таким чином порушить правила. З одним розібралися. Тепер щодо двох інших водіїв. Водій червоного автомобіля в'їжджає на кругове перехрестя, а водій синього з'їжджає з нього. Об'єднує цих двох водіїв те, що обоє вони виконують свої маневри не з відповідного крайнього положення. І справді, пункт 10.4 вимагає від водіїв перед поворотом чи розворотом займати відповідне крайнє положення на проїзній частині. Але виключенням є якраз таки випадки, коли виконується в'їзд на кругове перехрестя. На кругове перехрестя можна в'їжджати з будь-якої смуги. До речі, як і з'їжджати з нього. Так, пункт 10.5, друга його частина, дозволяє виїжджати з кругового перехрестя з будь-якої смуги, якщо, звісно, напрямок руху не визначено дорожніми знаками чи розміткою.
І у нас тут якраз такий випадок, коли відсутні дорожні знаки чи розмітка, які б вказували, з якої смуги потрібно виконувати виїзд з кругового перехрестя. А отже, виїжджати можна з будь-якої смуги. Ще одна деталь, на яку, я впевнений, ви звернули увагу, це те, що водій червоного автомобіля не увімкнув ані правого, ані лівого показчику повороту. І зараз я просто скажу, що насправді показчик повороту при в'їзді на кругове перехрестя вмикати зовсім не обов'язково. І детальніше про це ми поговоримо вже у наступному відео. Таким чином, ми з'ясували, що єдиний, хто порушує правила у зображеній ситуації, це водій жовтого автомобіля. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Вона буде з теми початок руху та зміна його напрямку. Ви знаєте, що робити. Розгляньте зображення та дайте відповідь на запитання, обравши один із запропонованих варіантів. Запитання звучить так. Водій якого автомобіля повинен дати дорогу у зображеній ситуації? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Водій червоного автомобіля. 2. Водій синього. Друзі, напишіть, будь ласка, ваш варіант, а ще краще ваше бачення цієї ситуації прямо у коментарі. Буде цікаво почитати і заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я щодня публікую у своєму телеграм-каналі, посилання на який знаходиться у описі під цим відео та у закріпленому коментарі. Ну а тепер давайте переходити безпосередньо до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та два автомобілі на ній. Червоний їде прямо, а синій перестроюється у ліву смугу, об'їжджаючи перешкоду у вигляді дорожніх робіт. Хто ж має поступитися дорогою? Насправді, це питання вирішується максимально легко та швидко. Ми просто знаходимо пункт 10.3 правил дорожнього руху, в якому говориться, що у разі перестроювання водій повинен дати дорогу транспортним засобам, що рухаються в попутному напрямку по тій смузі, на яку він має намір перестроїтися. Згідно з цим пунктом, дорогою поступитися зобов'язаний водій синього автомобіля, який має намір перестроїтися на смугу, по якій рухається водій червоного авто. Відповідно, я вітаю усіх, хто обрав варіант під номером 2. Ну що, сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Вона буде з теми проїзд перехресть. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу закликати вас бути завжди максимально уважними та відповідальними, як тут, так і за кермом. Ну а запитання у нас таке. В якому порядку автомобілі проїдуть це перехрестя? Ну і власне варіанти відповіді.
1. Жовтий та синій автомобілі одночасно, червона вантажівка. 2. Червона вантажівка, жовтий та синій автомобілі одночасно. 3. Синій автомобіль, вантажівка, жовтий автомобіль. Та 4. Жовтий автомобіль, вантажівка, синій. Друзі, знову ж таки, напишіть свій варіант в коментарі, аби потім звірити його з правильним і таким чином провірити себе на знання проїзду перехресть. Також дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Величезне дякую і переходимо до розбору. Отож ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три автомобілі. Жовтий та червона вантажівка повертають ліворуч, а синій автомобіль повертає праворуч. Перехрестя, як ми можемо бачити, не обладнане світлофорами, а також на ньому відсутні будь-які знаки. Виходить, що перед нами нерегульоване перехрестя рівнозначних доріг, ну, не зовсім так. Дороги на перехресті нерівнозначні, адже дорога, на якій знаходиться водій жовтого позашляховика, є ґрунтовою дорогою, і вона вважається другорядною по відношенню до дороги з твердим покриттям. Виходить, що водій жовтого автомобіля, незалежно від напрямку свого руху чи напрямків руху синього автомобіля та вантажівки, повинен поступитися їм дорогою і проїде це перехрестя останнім. Ну і далі все також максимально просто. Оскільки водії рухаються назустріч один одному по рівнозначних дорогах, то дорогу має дати водій, що на перехресті повертає ліворуч або розвертається. Тобто в нашому випадку це водій вантажівки. І саме він проїде перехрестя другим. Таким чином у нас виходить наступний порядок роз'їзду: синє авто, червона вантажівка, жовтий автомобіль. Це співпадає з варіантом відповіді під номером 3. І я вітаю усіх, хто його обрав.
Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео. Також підписуйтеся на канал та тисніть на дзвіночок, аби не пропускати нові задачки. Будьте пильними та грамотними і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі. І роз'їдемося, звісно що, за правилами.